Якщо всі будуть ходити похмурі один на одного, ну це недобре буде. Мене звати Іван Агеєнко, я із Войнилівського ОТГ, із села Середнього. Там проживаю вже більше 25 років. Ну, до повномасштабної переважно за кордоном працювали. Все остальне, так як і кожний. Займалися своїми справами, будівельні справи. Почав займатися евакуаціями. Спільно зі мною приїхав син з Франції, лишив роботу, приїхав. Ось він постійно таким був завзятий, допомагати. І почали займатися своїми власними автомобілями, евакуацією людей. Харків, Херсон, Київ. І возилося на Закарпаття, аж на кордон.
Вас узяли чи
Ні, тоді я прийшов вже до них в військкомат сам і кажу, так, все, або ви забираєте, або я їду сам в будь-яку бригаду. Ну і, звісно, так попав в 10-ту Коломийську бригаду, в 109-й гірсько-штурмовий батальйон. Бригада на той період зайшла на Донецький напрямок, і цілий час до теперішнього періоду бригада стоїть на Донецькому напрямку. Завжди гумор, завжди стараюся підтримувати один одного, жартувати. Якщо всі будуть ходити похмурі один на одного, ну це недобре буде. А так кожен раз, чи на бойовому, чи на відведенні, на відпочинку, кожен старається жартувати один одного, підтримати. В теперішньому житті я стараюся теж побратимам підказати, допомогти, допомогти. Бо ну, інакше ніяк не може бути. Ну, поранення як? Ну, це вийшло якось, я знаю, під час виконання. Ну, це приліт 120-ї міни був. Це осколкове. Ну, це було, розірвало судини, нерви, все повністю. Зараз зшивають, роблять імпланти, вставили. Ну, але щось воно трошки не працює. Що би в руку не брав, воно не відчувається. Кажуть, що це довгий період. Відновлення нерва, прижиття імпланта – це до 3 років. Це те, що вони прогнозують.
навіть попри пережите, ви не шкодуєте за свій вибір, що повернулися за кордоном, що...
Ні. І не пошкодував ні разу. Якби зараз прийшлося ще раз, я би вибрав знов те саме зробити.
Але, напевно, ви б швидше
Набагато швидше би відреагував тепер. Але це свідомий вибір кожного. Але як я тепер кажу, якщо не допомагаєш, не воюєш, мовчи краще. Краще мовчи.
не заважали.
Не заважай тим, хто допомагає, тим, хто воює. І це найкраще буде. Коли людина не допомагає, не воює, а, як кажуть, на дивані, коментує, розказує, хто як має зробити і хто правильно має вирішити. Це найгірше. На той період повномасштабної, це я знаю, що приїжджало 100 волонтерів, зараз лишилися одиниці, приїжджають. Все. Де пропали всі волонтери? Ті, що були від повномасштабної. За кордоном.
Деякі втекли через гори, деякі зробили документи, виїхали. Ну, от якось так. А там допомога дуже потрібна. Тому що якщо ми звідси не будемо допомагати, самі розумієте, що буде далі. Роль моєї дружини – це досить велика в цьому житті і в самій цій волонтерській діяльності. Це її була ідея, вона почала допомагати моєму підрозділу. І так в неї якось розкрутилося, що почалося вже не тільки на один підрозділ, а вже почалося, вона якось згрупувалася швиденько і з адміністраціями, і з іншими великими волонтерами нашого міста і Франківська. Ну, от така роль. Ну, я вже получився як підсобник в неї зараз. <laughs> Досить непогано підтримуємо один одного і допомагаємо. Останній раз, як заїхав, як був на сході, зустрів свого колишнього командира роти, і він підійшов, каже, ну тебе схід не відпускає. Я кажу, ну якось так.